Нещодавно я побачила в TikTok, що в Парижі є декілька цікавих магазинів вінтажа для мене, що типу там reasonable price і взагалі гарна підбірка речей. І виявилося, що сьогодні я буду недалеко від цього магазину, і я вже ще вирішила зайти, подивитись і показати вам. Так що сьогодні в нас буде екскурсія по паризькому вінтажному магазину. Ось цей магазин, він називається Бобі, знаходиться він на Place de la République, це метро Републік. В них є ще декілька магазинів, але цей вважається найбільший і найкращий. Чого я сюди прийшла? Тому що тут казали гарна підбірка верхніх речей. До речі, прикольна шубка. Е, і, наприклад, ця коштує двісті євро. І це вважається гарна ціна за вінтажну шубу в Парижі. Що тут ще цікавого є? Ой, якщо чесно, я не та людина, яка полюбляє такі вінтажні магазини. Я тепер думаю, нащо я сюди прийшла? Оця шуба, до речі, прикольна. Але на неї вже ціна п'ятсот п'ятдесят. Якщо, <laughs> мені здається, я прийду в такій шубі додому, кіт буде дуже довго мене нюхачить. Типу, що ти за куніцу принесла, жінка? Так, щось буде цікаве, я вам покажу. З цікавого я знайшла, тут є таке пальто Max Mara, воно таке супер об'ємне, коштує триста сімдесят п'ять. М-м, не знаю щодо ціни. Мені здається, можна знайти на Vinted кращу ціну. Ну, це нічого так симпатично. Це триста дев'яносто Хлоя. Ой, це не моя тема. Мені вже хочеться помити руку і піти звідси. Так, з цікавого, що я знайшла, це ось цей шкіряний піджак від Mugler. І він коштує двісті сорок п'ять. Таку шкіряну спідницю. Вона якась без бренду, але симпатична. Такими кармашками. Вона коштує сімдесят євро. І ще ось таке хутряне манто.
двісті сорок п'ять. Ось така шубка. До речі, нічого така. І вона коштує чотириста сорок. Щоб ви розуміли, думаю, прикольна хустинка. Так, гарненька, мені якраз потрібно. Думаю, ну там п'ятдесят євро, і якби щаслива піду. Це Hermes. Вона коштує сто дев'яносто п'ять, але вона в магазині нова коштує сто дев'яносто п'ять. Я така, в чому сенс? Якби, от таке, блін. Прийшла на полювання, вполювала нічого. До речі, прикольний светр. О, це прикольний светр, але він коштує двісті сорок п'ять євро. Я зараз прийшла в інший секонд-хенд. Це, до речі, виглядає більш багатообіцяючим, називається ер ем. І також прямо поруч, двері в двері, Ново. Я вам підпишу, як вона називається. І ви знаєте, вітрини тут такі, що мені щось може тут сподобатись. Але я думаю, і ціна буде трошки вище, ніж в тому. В тому було, знаєте, ну, не дуже гарний секонд-хенд, типу страшний. Просто в минулому був вибір такий, знаєте, я б сказала, як на свалці. Мені не сподобалось. А це прям виглядає як щось вінтажне. Піду, зараз подивлюсь. Так, ну єдина шубка, яка мені більш-менш сподобалась по вигляду і по ціні, це ось ця. Я не знаю, виглядає як якийсь кіт побитий, але більш-менш стильна. І коштує вона щось там чотириста сорок євро. Всі інші, які мені подобались, більш-менш вони коштують тисячу сімсот. Так що ця ще бюджетна, можна сказати. Тут багатий вибір верхнього одягу, але ціни не бюджетні, я б сказала. Так як я не можу знайти шубу, я думаю, може шапку? <laughs> Чекайте, я знайшла ще. Може, я зараз, я зараз зрозумію, що я все це надягаю на свою голову. Ну, мені здається, перша була найкраща, ні? А тут ще з таким пером. А, ось так. Боже, а мені здається, мені все гарно. Це гарно? Дівчата, мені, мені здається, треба голосувати. Може, я повернусь з однієї з цих чапа-, чупакабр.
Ні, ця завелика. Ну, але, ну, якби, одразу харизма, вона пре. Боже, ну ви повинні тепер коментувати, тому що всі ці шапки я міряла на свою голову, розумієте? А я не одна їх міряла. Можливо, в них навіть хтось помер. Так, мені сподобалась ось ця куртка. Вона, типу, шкіряна із такими рукавами. Ну, мені здається, дуже прикольно виглядає. Ну, мені пасує, як і все в цьому світі. Вона коштує шістсот сорок п'ять, і це е, в магазині Ново. Мені він більше за все сподобався поки. Тут і ціни нормальні, і вибір прикольний. Мені також сподобалась дуже ось ця шубка. Я зараз її покажу на собі. Так от. Ось така. Але вона коштує тисячу сімсот, тому що це Живанши, але вона видно, що вона дуже гарна. Ось назва магазину вінтажного, який мені сподобався найбільше. І тут по факту така вулиця з них, тому що тут один Ново, другий. Е, і також є ще один магазин ер ем і ще один. Привіт-привіт! Сьогодні неділя і саме час для недільного бранчу. Ми прийшли в дуже прикольне місце, це La Petite Lutetia, і такий ресторанчик, знаєте, його е, прямо всі рекомендують місцеві. І тут е, дуже шумно, я не знаю, чи буде чутно мене гарно. Е, покажу вам, що я сьогодні з'їм смачненького і взагалі, чи сподобається мені це місце. Але перше враження прям дуже приємне. Е, тут така атмосфера, знаєте, справжньої французької брасері. Багато місцевих, такої дуже приємної публіки, тому е, візьму на цей бранч вас зі мною. А ще смішна історія, що чоловік забронював тут бранч, але тут є також отель Лютетія, і там є брасері Лютетія. І я, якщо чесно, думала, що він забронював ну, столик саме в тій брасері в готелі. І мене Uber привозить. І я така: а що це таке? Я взагалі-то не тут хотіла обідати, я якби йшла на обід не сюди. <laughs> Але це місце в мене також було відмічене в збережених, тому я думаю, це буде щось таке дуже смачне і прикольне. Перша страва в цьому ресторані – це кістковий мозок. Я дуже люблю, він такий запечений, і тут прямо дуже щедра порція. Зараз буду куштувати. І також у мене вино – це шаблі. Що це? Хто це там вже лізе своєю виделкою в кадр? Боже, що коїться. На основне в мене рігатоні з морель. Це такі гриби, як сморчки. А, тобто не як сморчки, це сморчки. А у мого чоловіка в нього качини комфі. Виглядає супер апетитно. Там ще якась картопелька під салатом і чесничок. Подивіться, яка краса на десерт. Це крем-брюле. Ви знаєте цю історію, що е, в Каталонії є крема каталана, і вони, типу, дуже образяться, якщо ти скажеш, що це як крем-брюле, тому що вони вважають, що в них смачніше. Але я скажу вам по секрету, що крема каталана взагалі і поруч не стоїть з крем-брюле. Крем-брюле набагато смачніше, повірте мені. Я вже вийшла з ресторану, вже біжу в сирну лавку, фромажері, і ще купувати подарунок чоловіку. І моє резюме щодо ресторану. Рекомендую від всього серця. La Petite Lutetia, дуже гарний ресторан. Там е, смачна їжа, це найголовніше, знаєте. Е, дуже приємна атмосфера і е, неймовірно симпатичне оформлення самого ресторану, приємне обслуговування. Так, це, знаєте, я б не сказала, що прямо дешевий ресторан, е, але ця їжа вартує того, і там дійсно смачно і приємно провести вечерю чи обід. І, до речі, на вечерю там вже все заброньовано, прям не було місць. І тому ми забронювали на обід. І це було гарною ідеєю, мені прямо сподобалось. Так що рекомендую вам ресторан чи брасері La Petite Lutetia. Якщо будете в Парижі, обов'язково забронюйте це місце. Так, вже я зробила покупку в магазині сиру. Називається цей магазин Бартолемі. Він знаходиться недалеко від Le Bon Marché. І тільки подивіться, який тут вибір сиру. Тут можна з'їхати з глузду. Якщо чесно, запах від цього магазину, ну, ти можеш знайти його по запаху. Тобто з вулиці вже відчувається, що тут продають сир. Дивіться, просто вибір сиру неймовірно великий. Можна зійти з розуму. І ще я купила конфітюр цього бренду. Він, до речі, з Межев. Я купила фрамбуаз і черешню. Якось вона називається, я вже не скажу. Ось цей магазинчик з вулиці. Бачите, такий маленький, непримітний, але повірте мені, що ви знайдете його по запаху. Я зараз в Пті Пале і хочу вам зробити таку невеличку екскурсію, що ж тут цікавого, але вам така наводка на майбутнє. Пті Пале – це безкоштовний музей в Парижі, і вхід на постійну експозицію тут безкоштовний. Але найприкольніше, що тут є такий неймовірної краси парк внутрішній і кафешка. І коли в Парижі буде тепло, я думаю, це неймовірної краси місце, і тут надзвичайно приємно посидіти з чашкою кави, насолодитися тишею і затишком прямо в центрі Парижу. Тому, якщо ви тут будете, обов'язково зайдіть в Пті Пале. Подивіться, як тут гарно. Навіть зараз взимку, але все одно тут дуже красиво. І ось там кафешка, ви можете взяти каву і попити всередині, але також можна і на вулиці. Це, до речі, Клод Моне. Щоб побачити цю картину, треба зайти в таке маленьке крило за кафе. Картина називається е- «Схід сонця над Сеною». А тут, дивіться, нас ледве не підловили. Тут у нас Едуар Мане, а за спиною Клод Моне. Ви розумієте, так?
Це такий французький ребус. Моя рецензія щодо Petit Palais. Обов'язково сюди приходьте. Тут гарна експозиція, особливо якщо вважати, що це безкоштовний музей. Але спускайтеся на мінус перший поверх. Не знаю чому, але на основному першому поверсі більше людей, але найкраща експозиція саме тут, на мінус першому. Привіт-привіт! Вирішила вам показати дуже прикольне місце. Це патісері від знаменитого найкращого шефа Франції. І він шеф в Cheval Blanc і в Louis Vuitton кафешці. Але в нього також є власне кафе, воно називається Plein Cœur, і воно знаходиться в такому не дуже туристичному районі. І там можна просто купити якісь тістечка, і вони коштують в рази дешевше, ніж, а вже ж в Cheval Blanc. І зараз я вам покажу, що ж тут є цікавого. Ось це його знамениті десерти. Можна їх подивитись і потім обрати, який ти хочеш. Є варіації без глютену і звичайні. Ось ціни. Тут, бачите, ціна за маленький десертик і великий торт. І ціна в дев'ять п'ятдесят – це дуже гарна ціна для цього, а вже ж, кондитера, тому що десерти в Cheval Blanc коштують, типу, тридцять, а тут всього лише десять. І ось так виглядає великий тортик.
Також всі беруть ось такі намазки, це як нутелла. Е, також хочу спробувати. Ну що, я вже зі своїм матча латте, ой, чай латте, чай латте. Е, що я вам скажу? Е, там, знаєте, на вітрині було багато десертів, але по факту був, був лише один, і то там не так їх було багато, і я, можна сказати, урвала. Урвала щось без глютену, це мені трошечки не подобається. Я сказала, у вас є щось з глютеном? Вони кажуть, ні, взагалі одне єдине, що залишилось. Навіть не зрозуміло, що там, як воно називається, але не знаю, зараз спробуємо. Зараз дві години, мені сказали, що зазвичай в цей час десерти є, але через те, що сьогодні свято, сьогодні Новий рік, і багато було замовлень, і тому всі десерти вже закінчилися. Так що, якщо ви будете планувати приїзд сюди, приїжджайте дві години, тут десерти є. Це мені так не пощастило. Ну, але, можливо, я ще в п'ятницю зайду і все ж таки е, куплю е, тістечко якесь цікаве. Також я купила кейк, е, лимонний кейк і м, якийсь, е, якусь випічку. Там така суматоха, там так багато людей, що я, якщо чесно, там вже хватала все, що погано лежало. <laughs> Все спробую, все розповім. Чи варто, чи вартує воно взагалі цього хайпу, але мені здається, це дійсно крутий шеф і буде смачно. А я зараз буду пити свій чай латте. Ось цей десерт я купила. <laughs> Виглядає трошечки дивно, але виглядає хрустким і смачним. Я не втрималась і вже куснула цей, е, цю випічку, булочку, і вона надзвичайно смачна. Дивіться, це е, хрустке тісто, як на круасані, таке масляне, а всередині крем ніжний-ніжний. Це дуже смачно. Я думаю, може, треба було чотири взяти. Зараз буде дегустація десерту від Plein Coeur. Він, знаєте, їхав довго і по ньому це видно. Трошки покосився. Але, ну, будемо сподіватися, що смачний. Це якби не його провина, це життя таке довело десертик. Але булочка, яку я одразу ж з'їла, була дуже смачна. Він без глютену, що мене вже трошки насторожує. Я не люблю ці безглютенові зожні десерти. Тому я трошечки скептично налаштована. Якби він був з глютеном, я би була більш позитивно налаштована. А так, знаєте, подивимося. У кота, а вже ж буде також дегустація від знаменитого шефа Тріксі.
Е, гусьочок, це буде крем від шефа е, з креветками. Як ти налаштований, гусьок? Війди в камеру. Як ти налаштований? Дивіться, я така, я зніму ці тапки, які ти подрав, вони не симпатичні. Він їх знайшов і сидить на них. Як ти налаштований на дегустацію? Ти налаштований? Ну, будемо вважати, що він відповів, що позитивно налаштований. Ну що, два дегустатори. Кіт вже своє продегустував. Тобі сподобалось? Чуєте цей плям? Йому сподобалось. Зараз буду я дегустувати. Так, в нас десерт, як бачите, має мусову структуру. Там повсюди мус, повсюду мус. мус. Всередині трошечки якийсь крамбл, потім крем і зверху трошечки крем. Зараз я скуштую. Почекайте. Ага, тут ні. Вибачте, тут щось є цікавіше, ніж просто. Тобто тут у нас такий трошечки крамбл, потім якась структура, знаєте, як марципан, знову крамбл і знову марципан. І все це в ніжному кремі, такому е, ванільно, е, ванільно-молочному. Нічого, так, мені подобається. Якщо ще вважати, що тут нема глютену і це типу щось веганське, то дуже смачно. Ми йому ставимо е, п'ятірку за цей десерт. Спробуємо ще інші. Я піду потім після новорічних свят і спробую купити ще якісь інші. Так, вам знімаю останній кусочок. Тут вже відібрала просто з рота. Так ось, ось це такий печенюшка крамбл. Потім ось цей сон, це як марципан, мені здається, тут таке щось горіхове. Потім знову щось таке хрустке дуже, як ем, карамель. карамель. Там є щось карамельне. І все це в мусі такому дуже ніжному. І я б сказала, що він дуже смачний, він не солодкий. Баланс смаків ідеальний, тому що там є щось таке солоненьке, солоденьке, ніжне. І ну, він коштує дев'ять п'ятдесят, це не дешево. Але, наприклад, Машалак, там також десерти по вісім-дев'ять. Але це від найзнаменитішого шефа, який зараз є в Парижі. Тому, якщо будете в Парижі, обов'язково поїдьте і спробуйте його десерти, якщо є час, тому що це не в центрі, це прямо треба планувати подорож <laughs> в цей район. Але райончик, ну, такий, нічого, нормальний.
Хоча, в принципі, від Тюільрі там їхати вісім хвилин на метро. Ну, це якщо ви користуєтесь метро, а не ходите тільки пішки. Привіт-привіт! Сьогодні тридцять перше грудня, Новий рік. Це значить, що треба якось відсвяткувати. Е, і я вирішила піти подивитись на новорічні феєрверки на Арк де Тріумф. Тому що я думала, що новорічний феєрверк він буде е, на Ейфелевій вежі, як на день е, свята Бастилії. А як виявилось, саме в Новий рік е, феєрверк на Тріумфальній арці. Тут зовсім недалеко від мого дому, мені буквально йти хвилин двадцять-тридцять. Тому я хочу дійти туди і насолодитися прям цим святковим настроєм. В TikTok, до речі, рекомендують не йти на Єлисейські поля, на Шанзелізе, тому що там буде великий натовп, і там треба займати чергу буквально в чотири вечора, щоб стояти весь цей час до дванадцятої. Це реально не для мене, а вже ж. Деякі рекомендують йти на Пляс де Терн, це метро Терн, тому що там ти будеш бачити феєрверки і лазерне шоу трошечки збоку, але все одно буде видно. Я планую залишитись на нашій стороні, тобто мені не буде видно лазерне шоу, але буде видно е, гарно арку тріумфальну та феєрверки. Я взяла маленьку пляшечку шампанського, щоб відсвяткувати. І будемо святкувати разом. Я покажу вам, подивлюсь сама. Я сподіваюся, це буде дуже гарно, тому що я взагалі ніколи не дивилась ці феєрверки, тому що я в Києві жила за містом, і я, знаєте, ніколи не виїжджала прям спеціально в місто заради цього. І це в мене прям таке вперше. Хоча ні, я ще бачила в Австрії, але там було взагалі не дуже симпатично. Тому візьму вас з собою. Зі святом вас, мої рідненькі!
З Новим роком!